Нова пошта піднімає тарифи. Дивимось, що змінилось. З 1 грудня Нова пошта підвищує вартість доставки для всіх відправлень, які оформлюються без підписки Смарт. Що саме подорожчало? Зараз покажемо на екрані. Окремо по доставці по місту, по Україні, по поштоматах і габаритах. Якщо ви оформлюєте через Смарт або для своїх, для вас нічого не змінюється. А для всіх інших вартість трохи зростає, особливо по важких чи нестандартних відправленнях. Тому продавцям радимо не відкладати. Підключіть дешеву доставку і відправляйте через Смарт. Це реально вигідніше, особливо в сезон.